О найсвятіший Господи Ісусе Христе, Боже мій, благодарю Твоє найсвятіше вочеловічення і славлю Твоє славне і святе воплочення з повеління Бога Отця і Духа Святого, що воплоченієм від непорочної Діви Марії ся народило, Господи Ісусе, Ти своєю предорогоцінною кров'ю відкупив нас, Ти святую свою кров терпеливу на хресті за нас грішних проляв. Ісусе, Ти єси святою гіркою страстю і своєю смертю небесні ворота відкрив. О Господи Ісусе Христе, Ти єси про нас грішних всяку біду, переслідування від всіх неприятелів тридцять три літа терпеливо зносив. О Ісусе, представляю Твоє болісне і жалісне розлучення від своєї наймилішої Матері Марії. О Ісусе, припоминаю собі Твою жалісну молитву до Бога Отця на горі Єлеонській, коли через Твою велику болість і слабість кровавий піт по Твоєму найсвятішому обличчю проливався. О Ісусе, розважаю собі, як Тебе ведено містом і окрутно пов'язано, і зволив Ти бути від одного до другого судді спроваджений, а Твоє найсвятіше тіло так жорстоко побито і збито було, що на Твоїм святім тілі жодного здорового місця не зосталося, але цілком Твоєю найсвятішою кров'ю залято було, терневим вінцем Твою найсвятішу голову зранили, аж терня поламано в Твоїй найсвятішій голові зостало, копієм Твій бік пробито. О Ісусе, роздумую собі, же єсть тяжким бременем обтяжені, то тяжке древо хреста на гору Голгофту нести мусів, від него же отримав глибоку рану на своїм дорогім тілі і рамені, і все це перетерпів. О Ісусе, роздумую собі, же нагий на святім хресті розп'ятий був. О Ісусе, Ти цілих три години живий на хресті зоставався, а на нім сім святих слів промовив. Потім єсть, о наймилосердніший Господи, Твоїм найсвятішим терпінням і муками, Твоєю смертю, а сили то святими семи словами желаю моє тіло і душу Тобі вручити. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей.
Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Всемогучий і безконечний Боже, Небесний святий Отче, взираю на моє нещастя і потреби. Отче предвічний, кланяюся перед Тобою мільярди разів і прошу пробачення. За кожен упадок мій гріх від сотворення мого, не відкинь мене від лиця Твого, а через милосердя Твоє скріпи мене, як сина Твого в оливнім городі, щоб не впав я жертвою диявола і не засмутив я сина Твого, а Спасителя мого жодним тяжким гріхом. Довіряю Тобі повністю і надіюся на Тебе, бо Ти мене сотворив, а Син Твій Ісус за мене на хресті вмирав і стався моїм братом навіки. Прошу Тебе за себе і за всіх людей. Прошу Тебе через Рождества Сина Твого, прошу Тебе через святе Слово, котре сотворило світ і все, що на світі є. Прошу Тебе через Найсвятішу Матір, Пречисту Діву Марію, через її заслуги. Прошу Тебе через чотирьох євангелистів, святого Матея, святого Марка, святого Луки, святого Йоанна. Прошу Тебе через святих мучеників, поможи мені в моїй потребі. Вислухай желаніє і допусти, милостивий Боже, висвободитися від своєї тісноти. Допусти, щоб просьба моя сповнилася. Прошу Тебе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей.
Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Всемогучий безконечний Господи Боже, Небесний святий Отче, взирай на моє нещастя і потреби. О Пресвятая Тройце, люблю Тебе і надіюся на поміч Твою. Рятуй мене від пекельних мук, охорони душу мою і спаси через любов і милосердя Твоє. Отче предвічний, сотворителю мій і єдиний лікарю душі і тіла мого, ото хвору душу мою, знищену дияволом за гріхи мої, я всеціло віддаю Тобі, і во ім'я заслуг мук Сина Твого, о Бога мого, не відкинь мене від лиця Твого. Щиро прошу Тебе, во ім'я Сина Твого Ісуса і матінки Його Святої Марії, котру і мені дав за матір волею вмираючого Ісуса за мене на хресті. То во ім'я матінки моєї Небесної Марії, її молитов за мене, оздоров словом Твоїм, нехай станеться, знищену дияволом душу мою за гріхи мої, якими я бриджуся і зрікаюся назавжди. Словом Твоїм, сотворителю мій, нехай станеться, дай серцю моєму правдивий жаль за гріхи свідомі і несвідомі, як дав ти Марії Магдалині і апостолові Петрові, словом Твоїм, нехай станеться, знищи всі диявольські заміри, якими у страшний спосіб хочуть знищити душу мою з нужди моєї дияволи, яких я зрікаюся на цілу вічність і всіх їхніх знаків, гордості і діл. Словом Твоїм нехай станеться, збережи для моєї душі всі ради Святого Духа, якими Ти одарив мене при сотворенні і хрещенні, зупини гріхопадіння моєї душі. Яко всемогучий Бог і чоловіколюбець, освободи душу мою від тер... терору сатани і їхніх знущань згубних.
Наділи нас Твоєю любов'ю, щоб у вічності я з усіма святими славила Твоє милосердя і любов. Цю просьбу прошу для себе і для всіх людей. Прошу Тебе через святих ангелів, святого Архангела Михаїла, святого Рафаїла, прошу Тебе через святий Твій престіл, прошу Тебе через херувими і серафими, котрі неустанно співають «Свят, свят, свят Господь Саваот». І сповни небо і земля слави Твоєї, осанна вовишніх. Поможи мені і допусти, щоби просьба моя сповнилася. Прошу Тебе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Всемогучий, безконечний Боже, Небесний святий Отче, взирай на моє нещастя і потреби. Отче предвічний, святе діло Сина Твого, де бачиш глибокі рани за гріхи мої, є моїм. Дякую Тобі і Ісусові за це. В ім'я Твоє, Сотворителю Всесвіту і душі моєї, з вдячністю Тобі і довір'ям до Тебе вкладаю всі гріховні рани душі моєї і всю душу мою в тілі і поза тілом у святі рани Ісуса, не на те, щоб наново яртрити святі рани Спасителя мого, гріхами моїми з нужди моєї, а на те, щоб во ім'я заслуг святих ран Ісуса, Сина Твого, Ти звільнив мою душу від терору сатани і уздоровив на душі.
Обдаруй всіма дарами Святого Духа, що мені конечно потрібні, щоб спастись моїй душі в годині смерті, і на страшнім суді вернув за життя тіла мого всі втрачені ласки, за що щиро жалую я і дав мені ласку пахучим миром моїх добрих діл намастити святе тіло Ісуса, зранене за гріхи мої, щоб викликати веселий сміх на зболілім обличчі Ісуса і вже ніколи не смутити Бога жодним тяжким гріхом, щоб одержати Твоє благословення за життя земне, спасення душі в годині смерті і на страшнім суді. Прошу Тебе через премудрість Соломона, через послушність Ісаака, через побожність Якова, через дванадцять поколінь Ізраїля, ходатайствуй і допусти, милостивий Боже, щоб і сія просьба моя сповнилася. Прошу Тебе через Святу Тройцю, єдине Божество. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Всемогучий безконечний Боже, Небесний святий Отче, взирай на моє нещастя і потреби. Прошу Тебе через воплочення Сина Твого Святого, прошу Тебе через Його обрізання, через Його терневий вінець, через язви Його на плечах Його і язиці, через розп'яття Його, прошу Тебе, через Його нещастя і страдання, через послання Святого Духа, через все це, прошу Тебе, Небесний Отче, прийми мене, кающогося грішника, під Твоє прибіжище і допусти, щоб просьба моя сповнилась. Прошу Тебе через Божество і чоловічество Сина Твого, Святого. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Отче предвічний, поручаюся Твоєму милосердю і поручаю Твоєму милосердю всіх людей. Всемогучий, безконечний Господи Боже, Небесний святий Отче, взирай на моє нещастя і потреби. Прошу Тебе через болісне Сина Твоєго Святого, через Його бідність, через Його любов і милосердя ради рода чоловіческого, через Його святі слова, які Він, Господь наш Ісус Христос, ко Отцю своєму Небесному возглаголав. Прошу Тебе, ходатайствуй мені в моїй просьбі і потребі, і допусти, щоби просьба моя сповнилася. Прошу Тебе через Твоє пришествіє, через суд Твій праведний і над живими і мертвими. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.